Вот когда у нас прочистили вот нашу канализацию, то, что у нас из мойки хлюпало, было еще больше. Ну, сюда не советую идти, тут уже все. С электричеством тут, ну, тоже проблема.
Такий вигляд має підвальне приміщення однієї з багатоповерхівок у Прилуках. Кілька тижнів тому комунальники прочистили тут каналізацію. Зараз знову все залите нечистотами. Збої в роботи каналізаційної системи тривають не перший рік. Про це повідомляють комунальну організацію, яка обслуговує будинок, каже його мешканець Олексій Фесенко.
Забита каналізація на трьохкомнатній квартирі. Значить, 2 годи люди вибирали ковшиком, поки не заплатили. Вони пробили і текло в підвал. А через що він не лопнув? Тому що на 9-метрових сваях цей дом стоїть. Він би так розвалився. Цьому будинку 35 років ровно, так же? 35 років. Вся система зношена. Ми їм говоримо: "Зробіть що-небудь, якийсь ремонт". Ніхто нічого.
Щоб прочистити каналізаційну трубу, людям доводиться платити комунальникам окремо.
Вони кажуть, ми нічого вам не можемо зробити, у вас на счету немає грошей. Собирайте гроші. Мы по 200 гривен собирали вот это наши трехкомнатные квартиры в этом подъезде и в том.
Оттуда и
Собрали эти деньги, пошли заплатили, понесли им чек. Вот они тогда приехали и сделали.
Через постійні пориви каналізації і підтоплення підвалу у мешканців будинку ще одна проблема. Вони не можуть дістатися найпростішого укриття. Його люди самотужки облаштували тут таки, у підвалі, після 24 лютого минулого року.
30 лет течет подвал. Они приезжают, пробивают вот эти вот канализационные люки. Там вроде как что-то делают, но делать толком ничего не делается, потому что, ну, весь стояк, он старый, оно уже все гнилое. Платить мы платим, да, какое-то время, пока вот началась война, я сидела без работы, у меня была задолженность. Но 400 гривен та задолженность, это не та сумма, за которую я должна плавать в говне.
Послугу з утримання цього будинку надає комунальне підприємство «Прилуки Житлобуд». Зі слів мешканців, вони зверталися до цього підприємства, але там відповіли, що капітально відремонтувати внутрішньобудинкові мережі не можуть, бо будинок на єдиному тарифі. Він мінімальний – 3 гривні 44 копійки, а боргів за несплачену мешканцями послугу набігло кілька десят тисяч.
В дев'ятиповерховому будинку мало що можна зробити по такому тарифу. Ми розуміємо, що це тариф 2011 чи 2012 року. Входить тариф плата за електроенергію, і то на сьогодні підприємство платить гривня 68 за електроенергію, а в тарифі забито, здається, 64 копійки. Місячне нарахування складає 17 тисяч гривень. Станом на 1 грудня борг по цьому будинку складає 70 тисяч гривень.
В управлінні житлово-комунального господарства радять людям визначитися з формою управління чи створити ОСББ. Це, за словами Олега Созінова, дасть можливість створити рахунок, куди будуть надходити сплачені кошти, обирати потрібні послуги та контролювати виконання робіт. Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко, Суспільне новини, Чернігів.